У четвер, 17 жовтня о 17:15 у Сумах на вулиці Британській сталася дорожньо-транспортна пригода, унаслідок якої перекинулось маршрутне таксі з пасажирами. За офіційною інформацією правоохоронців, водій маршрутки та ще 13 осіб, що перебували в салоні, отримали травми різного ступеня важкості. Також пошкоджень зазнали ще дві припарковані автівки. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Як попередньо встановили правоохоронці, 33-річний водій автомобіля «Пежо» допустив зіткнення з маршрутним транспортним засобом «Рута» під керуванням 52-річного керманича. Внаслідок зіткнення автобус перекинувся набік. Також були пошкоджені ще дві припарковані автівки. Загалом на той час у автобусі перебувало 17 пасажирів. Тілесні ушкодження отримали водій автобуса, а також 13 пасажирів. Одного з потерпілих було ушпиталено до лікувальної установи для надання медичної допомоги. Іншим надано медичну допомогу без госпіталізації. За даним фактом, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження, передбачено частиною 1 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Водію, що порушив правила дорожнього руху, загрожує кримінальне покарання у виді обмеження волі на строк до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий строк.